Добрий день, мене звати Галина. В сьогоднішньому відео хочу розповісти про свої огірки, як ми їх вже обробляли та оброблятимемо від різних хвороб, а також від шкідників, що раніше, що зараз знову будемо обробляти. А ну і також від хлорозу. А, тоді використовується хелат заліза, наприклад. Якщо хлорозу на огірках або інших культурах і нема, то абсолютно не зашкодить і використати варто. Ось таким чином. Якщо говорити про препарати від шкідників, то є такі, які можна використовувати від багатьох із них. Отже, зараз детальненько про все це розповім. Також поділюсь, як виглядає моя остання редиска, яку я вирвала у себе на городі, і думала вже нічого не сіяти, але дещо ще посію. Ну, ось така сьогодні буде у мене розповідь, таке у мене сьогодні буде відео.
Ось тут огірки, які не кукурудзка по краях. Огірки рости особливо не хочуть. Так як і помідори, до речі, холодно. Ось я вийшла, сонце таке світить. Холодно, я думаю, сьогодні буде тепло. Але ночі холодні. От, і деякі, ну тут не видно, ну деякі були вже жовті листочки, то чи нехватка азоту, чи вже он такі якась рослинка нещасна. Чи вже починаються хвороби, але вже огірки кропили разом з помідорами від хвороб. Ми будемо кропити рятівником. Буду давати підживлення, якщо це нехватка азоту. Ну, і скажу чесно, ось оці кусочки погано сходять, те, що я й досівала, щось не можна ніяк дати раду. Покажу огірочки з іншого ракурсу, там, де досіяно. Ось квіти, дуже красиво. Підемо далі.
Ой, ну що сказати, у нас на Київщині холодно, то дощ, то просто холодно. Все росте дуже погано, огірочки ростуть, але погано. Сьогодні їх трішки підсипали, дещо я досівала, ще не все зійшло, і деякі жовкнуть. Хоча ми кропили разом з помідорами від фітофтори, ми кропили і тепіки разом з капустою, тому що він від різних шкідників. А тепер дивимося на деяких помідорчиках, жовті такі листочки, не знаємо, чи то хвороби, чи все-таки кліщі, чи ще якісь шкідники. Ну ось, використаємо такий рятівник е, огірочків. Тільки чого спасатель написали, не знаю.
Ну, ось хочу трошки розповісти про тепіки. Ми його використовували раніше, коли опирскували, обробляли, краще сказати, капусту, і також тоді і огірки, і помідори, і інші свою розсаду.
Інструкція тут окрема. Цікавить мене ось капуста три грами, а тут і є три грами, на десять літрів води це на дві сотки. Отже, ми покропимо цим препаратом явно не лише капусту, інші культури, наприклад, огірки, ну і так далі. Виноград, томати можна, буряк, троянди, ну, кому що потрібно, гарбузи, дині і так далі. Як я вже сказала, минулого року я його використовувала. Дуже дієвий препарат.
Ну що, тепер щодо використання хелату заліза. Я його, в принципі, в основному для однієї своєї троянди вирішила використати, тому що вона дуже світла і там є явно якісь іще хвороби. От, але це є хлороз. Але, в принципі, хелат заліза можна використати і для огірків, і для помідорів, от, та для будь-чого. Тим більше, щось огірки, їх вигляд мені не подобається, вони там є жовті плямки, і самі вони, деякі з них такі а, світленькі, тому може бути, що це і є хлороз. Е, я використовувала минулого року добре.
Ну ось тридцять мілілітрів у п'яти літрах води. І для фруктових дерев ось, а для інших культур у восьми літрах води, що я і буду робити.
Ну що, ще також використаємо, ось такий у мене є препарат, це інсектицид плюс прилипач бі п'ятдесят вісім. А я таки використовувала минулого року, іменно купувала для троянд. Але, звісно, використовувала тоді і для інших рослин, адже навіть одна ампулка – це е, чимало. А використовується на десять-двадцять літрів води. Ну, беру, звісно, що на десять. І чим він мене зацікавив, що він також і від кліща, отже, використаю його і для огірків. Звісно, що ми обробляємо зразу огірки, троянди, ну і далі на що вистачає навіть ті самі там баклажани, томати, капусту, а також від попелиці добре. Ну, бачите, який там і королевський жук, от, в принципі, кому потрібно.
Ось хочу показати, Яка у мене це залишки редиски, які я хотіла вирвати, я вам в минулому відео е, буде посилання показувала, яка вона у мене є. Ми разу її нарвали, а це я вже показую, то показувала з бадиллям, а це показую ось так. Це гібрид, який я благополучно, який з них я говорила, що я не пам'ятаю, на жаль, що це у мене в тому місці таке було. От, а оце вже я бадилля обірвала, ну, ще не обрізала, не мила. І ось показую, яка ось така чимала. О, і, до речі, не червива, нічого, дуже гарно. Ну, і вирішила вже її вирвати, тому що вона вже перестоює. І чоловік говорить, щоб я ще сіяла. Не хочу, скажу чесно, вже сіяти. Ми так наїли спочатку купованої, потім своєї. Її чотири рази вже сіяла і завжди вона росла. Єдине, сама перша, вісімнадцять днів наша, та така слабенька була, була, але собі така. А ця гарна, чиста, ну така дуже непогана редиска. Нам би цю з'їсти, <laughs> скажу чесно, тому що не дуже вже хочеться. Але ще думаю, можливо, хоч маленький рядочок. Там у мене ще є також гібрид, подивлюсь, що там. От, можна один рядочок, можливо, і посіяти, хоча в червні, скажу чесно, сіяти не дуже варто, тому що дуже довгий сонячний день. Але минулого року я сіяла і в червні, і в липні, і вона в мене росла. Сію потрошку, тому що нам її багато не потрібно. Ну, ось такі справи, бачите, яка симпатична. Ви знаєте, подивилася, що у мене є. У мене ще є ось якраз така редиска Ісіс еф один, є ще Сора. Ну, вирішила буквально малесенький рядочок, тому що я тільки що показала, яка у мене виросла, ми її вже їсти не дуже хочемо. Я думала і не висівати, але ж, та нехай буде, спробую. Хоча ще раз червень – це не найкраща пора. Ось дивіться, це такий гібрид, у мене іменно такої не було ще. Новий гібрид ранньостиглої редиски з дуже однорідними блискучими плодами червоного кольору. Це високоврожайний, як бачимо, гібрид. Ну і так далі. Все-таки трішечки посію. Я себе щоразу переконую, що якщо я тільки селеста, у мене дуже гарна була, а дійсно редиски зараз еф один, гібриди – це найкращий варіант.